Я спробую зараз зачитати те, що я виписував стосовно необхідних речей, які ми обов'язково повинні зробити. Першочерговим завданням є створення справжньої української політичної еліти. Причому для цього, щоб її створити, треба йти саме низовим шляхом. Української політичної еліти зараз немає. Це і є причина того, що дві революції провалились. Фактично, якщо ми опустимося на рівень громади, то люди, які повинні бути в складі української політичної еліти, вони вже існують. Це люди, які проявили себе на Maidan, які займаються волонтерством, чи які зараз воюють в АТО. Це на рівні громади неможливо приховати, на якому автомобілі ти їздиш, з ким ти спілкуєшся, контактуєш з суддями, з прокурорами чи ні, залишився ти чистим чи ні, чи продавав свій голос, чи купував чужі голоси і так далі. Це все для людей очевидно. От фактично сукупність таких людей – це якраз і є те об'єднання, яке стане здатним вивести Україну з того жахливого стану, який є. Ті люди є, просто їх треба перезнайомити між собою та об'єднати на спільній ідеологічній платформі. Друге. Повернути всю вкрадену власність народові України. Закріпити власність ресурсів за народом України, створити публічні реєстри власників та публічні реєстри власності. Провести повну заміну керівного складу СБУ, МВС та Міністерства оборони. Провести внутрішню чистку. І якщо ми вже говоримо про силовий блок, то фактично елітою всього силового блоку, не тільки Міністерства оборони, повинні стати справжні польові командири. Не такі польові командири, як той же ж Семенченко чи Мельничук, проти яких зараз відкриті справи. Ну, проти Семенченка поки що не відкрита, занадто сильно його кришують вже. А реальні польові командири, які мають авторитет в себе між своїми хлопцями. Фактично іншого виходу в нас немає. І, по суті, знаєте, є два способи взяти владу. Один спосіб – це революція, другий спосіб – це вибори. Насправді, варіант вибори в чистому вигляді, він для нас не існує. Через що не існує? Через те, що вже купу часу, купу виборів у нас, ми обираємо серед меншого зла. Вибори звелися в нас до аналогу Макдональдса. Фактично, вибираєш ти нібито сам, але тільки з того меню, яке тобі підсунули. І покладатися на вибори, так, нас можуть обдурити, по телевізору показують, Садовий шикарно проспекулював Львовом, хоча насправді сам є або кремлівським, або коломойським, скажімо, проектом. Ну, таких нюансів дуже багато. Просто я особисто знайомий з значною частиною людей, які пішли в тому числі по списку від «Самопомочі». І повірте, там люди знають, за які гроші вони туди пішли, і їхні цілі далеко не такі благі. Але просто, коли ти пробуєш про це розповідати, тебе люди не чують. Людям треба вже побачити яскравий приклад, і після того в них починають відкриватися очі.
Провести деолігархізацію України ресурсами, що знаходяться за межами України, оплатити борги України, відслідкувати в даний момент часу весь оцей перебіг коштів, як відбувалося виведення в офшори, які підставні компанії. Ну, це не є настільки складно. Насправді зараз теперішньою кількістю супутників можна сказати в точністю до номерних знаків, скільки бронетехніки з Росії заїжджало в Україну. Просто Захід в даному випадку мовчить. Всі мовчать, насправді всі мовчать. Притягнути до кримінальної відповідальності усіх членів олігархічних кланів, незалежно від мінімальності їх участі. Кримінальна відповідальність в даному випадку обов'язково повинна бути поєднаною із конфіскацією майна за злочини проти народу України. Це насправді є те, про що я розказував. Вони можуть прикриватися дуже багато і дуже сильно казати, що немає законної процедури. Ви знаєте, от всі говорять термін люстрація. Всі говорять, а ніхто толком не знає, що таке, якісь псевдоексперти по телебаченню нам розповідають, неможливо провести люстрацію. Що означає неможливо провести люстрацію? Беремо якогось колишнього прокурора і приходимо до нього додому. Дивимося, який в нього будинок, на якому автомобілі катається він, на якому автомобілі катається син. При зарплаті там 4 чи 5 тисяч гривень. І ну, які ще докази можуть бути потрібні? Просто суть в тому, що процедури прописують вони, а самі себе пролюструвати вони в принципі не здатні. Вони насправді якраз для того і створили кишенькову громадськість з розряду Соболєва чи Вікторії Сюмар, які там нібито демонструють вимоги громадськості. Ну ви вдумайтесь, в час Maidan виходила Вікторія Сюмар та Соболєв і говорили, що громадськість вимагає провести люстрацію силового блоку та суддів. Тобто, а провести люстрацію політичних партій громадськість не вимагала. Отих всіх сексотів, які ще з радянських часів засіли в всіх політичних партіях з розряду того ж Турчинова. Але це не вимога громадськості ні в якому випадку, тому що була в час Maidan була громадськість, яка забезпечувала функціонування Maidan, забезпечувала роботу кухонь, поселення людей і так далі. А була громадськість, яка громадськість, тому що її показують по телевізору і всі беруть інтерв'ю. Хоча ніякої реальної польової роботи чи реальної сили немає. Просто банальне зомбування людей. Далі. Створити всеукраїнську люстраційну базу з посадовців, силовиків, партійних функціонерів, незалежно від кольору. Збір та висвітлення цієї бази повинні відбуватися на рівні громади. Наступне. Заборонити високопосадовцям попередньої влади обіймати будь-які високі державні посади. Вибори перетворилися у конкурс дозованого компромату, який є у всіх проти всіх. По суті, цей же ж аналог Макдональдса, який я вже наводив.
Закріпити кримінальну відповідальність президента України, депутатів та взагалі всіх, хто обіймає державні посади будь-якого рівня, включаючи суддів. Ви вдумайтесь, який зараз на рівні Конституції в нас прописаний абсурд. Президент України та депутати Верховної Ради, де-факто управляючи життями 40-мільйонного населення, не несуть кримінальної відповідальності за свої дії. Вони нас зробили біднішими, вони нас обікрали, але за прямі рішення, за прямі дії не несуть ніякої відповідальності. Ну, насправді, я думаю, що в нас, те, що я вже казав, вибори – це шлях не зовсім наш, у нас буде поєднання зі справжньою революцією, якої ще вони не бачили. І далі стосовно системних змін, які треба зробити на законодавчому рівні. У нас є ці напрацювання, зараз я детальніше розповім. Розпочати процес зміни чотирьох ключових інститутів влади – це місцеве самоврядування, судова, правоохоронна та виборча системи, та двох суспільних – функціонування праці та функціонування власності. Це фактично є основа, це фундамент держави, вже на якому вже повинна будуватися вся інша структура. Фактично зараз люди через засоби масової інформації позбавлені системного розуміння того, що відбувається. Ми розуміємо, що влада краде, але влада прикривається Росією, каже, як тільки ви проти нас щось робите, то ви, по-перше, агенти Путіна, а по-друге, но-но-но, ви нас не зносите, тому що прийде Путін і стане ще гірше, ніж було. І люди банально не розуміють, як в цій ситуації себе поводити. А приклад ми вже побачили на Maidan. Чого найбільше боялися тодішні опозиціонери? Найбільше боялися вони самоорганізації. Тому що самоорганізація, вона породжує нових непідконтрольних лідерів. Реально непідконтрольних. І найкраще людина перевіряється... Найкраще людина перевіряється не тим, як вона говорить, а тим, що вона робить, як вона діє і так далі. Якщо вона не просто приїжджає попіаритись перед камерами, чи пофотографуватися, чи просто поздороватися з кількома людьми, а якщо вона жила там і зараз продовжує жити такими речами. Таких людей в нас дуже багато, і ви всі їх знаєте. Абсолютно всі їх знаєте. Так чим ті люди, які є навколо нас, які є для нас певними моральними авторитетами, чим вони гірші від тих, кого ми зараз нібито називаємо політичною елітою? Та нічим не гірші. Вони просто, ми повинні знести ту еліту, яка є зараз, і замінити її на нашу. У нас насправді стосовно системного бачення, те, повторюся знову, це просто надзвичайно важливий момент. Люди не можуть з відкритими очима, без рожевих окуляр глянути на те, що відбувається. Люди не знають, яку Україну справді повинні будувати. І люди не знають, як перейти з однієї точки, з того, де ми є зараз, в ту модель України, яку ми хочемо побачити. У нас є це системне бачення, ми готові будь-кого з вас ознайомити з тим баченням. Там от знаходиться дівчинка, Наталя, підніми, будь ласка, руку.
Ми збираємо контакти, електронна пошта, телефони, і всім, хто до нас звернеться, ми надішлемо всі наші ідеологічні напрацювання і надамо відповідь на будь-які запитання, які у вас виникнуть. Фактично, насправді, мені не подобається той формат вічі, який відбувається зараз, і я буду його старатися найближчим часом змінити. Тому що, ви розумієте, можна дуже довго красиво говорити ні про що, можна навіть некрасиво говорити ні про що. Люди втомлюються. Люди втомлюються на жарі, люди втомлюються від пустих лозунгів, від того, що їм не розказують, що, де і як потрібно робити. І не дають системного бачення. У нас це бачення є, ми готові вас познайомити. І насправді я як пропозицію хотів би внести, можливо, ви мене підтримаєте, я хотів би наступне віче, принаймні те, в якому я буду брати участь, провести в форматі відкритого університету. Тобто, грубо кажучи, формат кількох доповідачів, а після того формат питання-відповіді. Тому що я старався передати системну картину настільки, наскільки міг, але це в будь-якому випадку дуже звужений обсяг тих напрацювань і тих думок, які в нас вже зараз є. По-перше. По-друге, я міг якісь речі забути. Ну і по-третє, у вас могли виникнути питання. Банально для розуміння, для того, щоб роз'яснити все від основи фундаменту і аж до верхівки будинку, для того потрібно живе спілкування. Живе спілкування – це в тому числі і спосіб пошуку істини. Саме істини, а не простого, скажімо, як це говорять, балабольства. Тому що, я думаю, ніхто з нас не хоче просто так надаремно витрачати свій час. Тому наступної неділі ми вас всіх тут чекаємо і ми постараємося, ну, я постараюся особисто, це я беру на себе таку, скажімо, відповідальність. Я постараюся зробити формат відкритого університету, і ми з вами поспілкуємось. Можливо, навіть для того, щоб людям було комфортніше, ми перейдемо в зону консерваторії, тому що там зона знаходиться в тіні, і, відповідно, людям легше буде думати, ну і банально на жарі, зараз ще навіть літо не наступило, а потім, коли буде 37-38 градусів в тіньку, ми тут зустрічатися не будемо, ну це буде банально незручно. Або, можливо, перенесемо на годину сьому. Дякую за увагу. Ви розумієте, стосовно слуг народу, вони сюди не прийдуть.
Так ми підемо. Давайте ми будемо йти.
Та не прийдуть вони, ви розумієте? Вони звикли спілкуватися в форматі, коли задають зручні запитання. Розумієте, насправді, коли відбувається якесь, ну є таке явище зараз, я його називаю шустеризація суспільства. Це те, що відбулося. Вони ж набір спікерів вибирають самі. Один проти одного нібито щось говорять, але ви слідкуйте за результатами. Більше року ведуться розмови про реформи, про антикорупцію, про люстрацію. Де результати?
Вони здатні заговорити будь-яку тему, абсолютно будь-яку. І в цьому якраз і полягає суть. І формат незручний для них, вони не прийдуть. Плюс ще є інший момент. Фактично наша теперішня Верховна Рада, вона є надзвичайно низькопробною. Що в експертному плані, що в плані інтелектуальному. В них навіть серед тих, хто здатний взагалі вийти і спілкуватися з людьми, ну реально це не більше 50 людей. Решта навіть толком і говорити не можуть, не кажучи вже про те, що я вважаю, що базове знання юриспруденції повинно бути в кожного депутата. Адже Верховна Рада України – це єдиний законодавчий орган України. Єдиний. Іншого немає. А люди, які не читали Конституцію, не можуть зв'язати двох речень, управляють, створюють закони, по яким живе 40-мільйонна країна. Ну, це абсурд. У нас такої абсурдності надзвичайно багато. Дивіться, зараз ще продовжується віче, ще будуть виступати певні люди. Після закінчення їхніх виступів, якщо хтось хоче зі мною поспілкуватися, я буду знаходитись десь в околиці Maidan, і я постараюся відповісти на ваші запитання.
То треба сказати, нехай каву приходять пити.
Ну, кава, не кава, не знаю. Ми, на жаль, ми не здатні зараз організувати цього масово. Так, я мушу закінчувати, я і так надовго затримав чергу. Дякую вам всім за увагу.
Молодець! Молодець!